З'явилась у продажу дуже цікава трьохкімнатна квартира площею вісімдесят п'ять метрів. Комплектація, як завжди в атлантовських квартирах, це стяжка на підлозі лазерна, повністю розведене електропостачання. По квартирі заведена в мокрі місця вода, розведено опалення, два санвузли, лоджія, вона сквозна, можна зайти з зали. Це кухня ізначально, можна перенести кухню в центральну кімнату. Кухня десять з половиною метрів, центральна кімната, якщо з'єднати з цими ненесучі стіни, прибрати, з'єднати з кімнатою, буде порядка тридцяти метрів. Радіатори також комплектації. Це лоджія, це вихід на кухню з лоджії. І в кінці квартири дві кімнати чотирнадцять з половиною метрів та тринадцять з половиною метрів. Речі тимчасово зберігаються. Тут у нас садівництво і внутрішня частина комплексу майбутнє. Така от, як тут приблизно. Радіатори з терморегулячами. Також заведено в кожну квартиру оптоволокно і встановлена протипожежна сигналізація. Вікна Рехау Євро сімдесят з енергозберігаючим склопакетом. Двері недорогі, але середньої якості, не самі погані. Віконце, підвіконня, стяжка, откоси. Квартира вісімдесят п'ять метрів, вартість сімдесят вісім тисяч. Плюс податки. Можливо, є оселя.